Дональд Трамп прийшов і сказав: «Я допоможу. Я повністю деескалую цю ситуацію. Я деескалую цю ситуацію». А ми такі: «А, чувак, ти ніколи в житті нічого не деескалував. Нічого в твоєму житті. Від твоєї зачіски до твоєї політики ніщо не є деескалацією. Ніщо». Трамп прийшов і каже: «Мені не подобається, як Іран та Ізраїль постійно кидають бомби один в одного. Так багато бомб, ми не можемо цього допустити. Це неправильно. Занадто багато бомб, занадто багато, ми повинні це зупинити. Більше ніяких бомб, ніяких бомб. Ми повинні це зупинити. Ми повинні це виправити». А вони такі: «Добре, як ти це виправиш?» Він такий: «Кидаючи бомби. Я кидатиму бомби». І ніхто, ніхто цього не очікував. Весь світ думав: гаразд, Трамп буде посередником, або він буде... Тому що він сказав їм: «Гей, хлопці, давайте розберемося, ми укладемо мирну угоду». А потім він скинув бомби на Іран. І всі у світі були такі: що, чорт забирай. І багато людей у моєму житті були такі: о, чувак, я не можу повірити, що Трамп це зробив. Я не можу повірити. І вони були такі напружені. А я такий: так, але погляньте, погляньте на світлу сторону. А вони такі: яку світлу сторону? Я такий: зі світлої сторони Трамп теж не може повірити, що він це зробив. Це, це єдиний проблиск надії, який я отримую від Дональда Трампа, це те, що він теж не знає, що робить. Він з нами, що є приємною зміною. Часто ми перебуваємо під владою тих, хто має владу, але він у милості з нами. Ніби ми всі замкнені в тюремній камері, але він тримає ключ і каже: ми всі в пастці, ми всі в пастці, що ми будемо робити? Ми такі: використовуй ключ. Що? Про що ти говориш? І причина, чому я це кажу, полягає в тому, що Трамп вийшов і провів прес-конференцію про це. Це було так дивно. Він провів прес-конференцію про скидання бомб. І він був шокований на прес-конференції. Він вийшов і каже: раніше, сьогодні, Збройні сили Сполучених Штатів, це ми, це ми. Запустили ракети, бункерні бомби, запустили ракети на Іран, на всі їхні ядерні об'єкти. І, хлопче, ти не розумієш, ти не розумієш, ти ніколи не бачив, ніколи не бачив таких бомб раніше. Вони впали, і вони скинули ті бомби. Я не міг повірити, що ці бомби роблять. Я не міг повірити. Я не міг повірити. І я подзвонив, я подзвонив, це я подзвонив, я сказав, скиньте бомби. Я не знав, що буду дзвонити. Я сказав, два тижні. Я сказав, два тижні. Я всім сказав, два тижні. Це мало бути два тижні. А потім я був у літаку. Потім я сказав, я дзвоню. Скиньте бомби, і бомби були скинуті. Я ніколи не бачив таких бомб.
Я сказав: ого, ми ніколи не скидаємо таких бомб. Ніби я ніколи не казав таких бомб. Ті бомби були скинуті. І тепер це закінчено. Тепер це закінчено. У нас все добре. У нас все добре.